...this wonderful childhood, past times. Mm -hmm. They relish hearing them so much as they come. Whenever Krishna manifests Himself in in Vrindavan, they come just so they can get that experience. І їм це настільки приємно, що хай коли Кришна з'являється у увагуні, то вони також приходять для того, щоб мати безпосередній досвід цих діянь Кришни. Like і Кришна також сповнений задоволенням, коли він має цю розвагу, і саме тому він ходить із усе до Всесвіта, Знову і знову і знову наші стрілки годинника. One time I was having a conversation with my godmother Shri Maharaj about Krishna's traveling from universe to universe, but manifesting his pastimes in this way. And that, it was a description of how Krishna also he relishes it in, in his devotees they relish it also. Come. So much so that his devotees come and manifest their original forms in Bhagavad his intimate associates. І там було пояснення того, що не лише Кришна сповнюють задоволення ці його діяння, що й усі інші його віддані, його вічні супутники настільки задоволені від цього взаємного обміну любов'ю, що вони сходять в Бауму Бриндавану у своїх привічних та одвічних формах.

І і ми знаємо, що в кожному всесвіті з'являється розмаїття, And then creation takes place, and then Brahma lives for a hundred years. And then when Mahavishna breathes in, all the unlimited universes enter into his body, and there's no manifestation of any universe for the same duration of time. І ми знаємо, що коли Мухамміш навдихає, то всі ці безмежні всесвіті входять до його тіла, і на цей час не існує проявлених всесвітів. І ось ми обидва намагалися зрозуміти. І я якось, я не знаю, на наступний день, я побував на коментарі на 10-й канторі Бхагаватрати. Бхагаватрати, Бхагаватрати, Бхагаватрати. Ні, взагалі, це був 11-й кантор. І ось наступного дня, я не знаю, як так вийшло, але я натрапив на пояснення Вишванатхи Чакарварті Такура до 11-ї пісні Багаватам. Вишванатхи Чакарварті Такура said that during the time of avyakta, unmanifestation, Yoga Maya creates unlimited universes so that Krishna can continue traveling. І ось там, що Вишванатхи Чакарварті пояснює, що під час авьякти, того часу, коли не існує проявлених всесвітів, Йога Maya своєю силою створює безмежні

arrange everything for krishna's pastimes in a very perfect way. so these human pastimes with much bewilderment and without any display of proudness, if that's called sweetness, then the bewilderment of a naughty, playful child would also be called sweetness. but this is not proper. І тому тут пояснює, що якщо б такі звичайні людські діяння були сповнені природі, що збиває з якщо не було б тут проявлено жодної могутності, якби це називалося солодкою природою, то тоді збита з пантелику дитя, що вчиняє різні викидки, також називало солодким смаком, але це неправильно. не ж мор, байанакатулей. Звичайно, я, я маю ще щось сказати з цієї теми, але не буду. Я намагатимусь пояснити деякі з цих аспектів завтра під час того, як ми будемо говорити про Шиматі Радхарані. Але я не хочу ні з з щоб жодна із вас Жоден із вас думав на основі того, що я сказав на початку цієї лекції про те, що Кришна має недоліки чи вади. That these are the same faults that the conditioned souls have. Що це те саме вади, які вади у умовлених душ. Krishna manifests certain activities which appear to be faults, but they glorify him. Кришна являє певні діяння, які видаються вадами, але насправді вони вкривають його славу. I'll give you an example. Наведу приклад. I already gave an example. Thievery, stealing.

Гнів, we become angry, and when we become angry, we lose our discrimination, power of discrimination, and then we do something wrong and we'll become bewildered. But Krishna became bewildered. How did Krishna і як же став таким, що був when, when the boys and the Він був спатиличний коли Господь Брама хлопчиків пастушків та Actually, there's a whole detailed explanation. Lord Brahma didn't actually steal the Calvert Boys and Calves. Because he can't do anything that will affect the Calibert boys and calves. They're completely transcendental. He actually Mahamaya created duplicate cowherd boys and calves for Lord Brahma to steal and put into the cave. Насправді Господь права не мог ні ми зробити нічого, що якимось чином доторкнуло справжніх хлопчиків та пастушків. І тому саме Махамая створила ті репліки хлопчиків і пастушків, яких Брахма відніс до печери. А йокомайя своєю силою тримала хлопчиків пастушків та телят у тому самому ж місці, але їх неможливо було бачити. Was bewildered because he was looking for them, but he couldn't find them anywhere. Krishna began wandering through all the forests, the hills, the valleys, everywhere he was looking, but wasn't making believe he was bewildered. пішов їх шукати. Він ходив лісами, він ходив долинами, він ходив усіми по, по, по печерами по ось цього. І він при цьому був збитий з пантелику, і він не удавав це, він справді був збитий з пантелику. Шиладжі Гогосвамі пояснює це у своєму коментарі. In the verse 10, 13, 17 of the Bhagavatam, But Krishna was unable to find the calves and their caretakers, the cowherd boys. Excuse me. No, it. no. Excuse me. After not seeing the calves, he saw that the boys and even their meal packets were not on the riverbank.

І ось Крішна подумав, що, мабуть, коли вони побачили, що я так довго не повертаюся, вони цим були незадоволені, тому пішли шукати в якомусь іншому місці мене. The boys have gone and the calves are somewhere else. Мабуть, хлопчики пішли в один бік, а телята в інший. for both in the forest. І він шукав і хлопчиків, і він шукав так само і телята лісу. Хоча Кришна сповнена усього знання. I seeing the boys and calves out of overpowering affection. Не побачивши хлопчиків та телят через його любов, яка яка була через край. He lost his discriminating power. Він втратив здатність розрізняти. And thus he began searching. І тому він почав їх шукати. Guru Bhagwanji Gachat. Became overwhelmed by affection, feeling their loss. He began searching and searching everywhere, looking for them, and he was bewildered. Кришна сповнився великою любові до хлопчиків та дитилят, і від цієї великої любові він подумав, що вони кудись пішли і почав шукати їх. Time, Але водночас він був усезнаючим, як пояснено це в наступному коментарі.

Чи зрозумів Кришна в той час, що їх вкрали? After the theft or after looking for some time? Після того, як їх вкрали, чи після того, як він їх певний час шукав? Without having to think, Krishna understood immediately. Навіть не думаючи, Кришна одразу зрозумів. At the time of the theft, that Brahmadan, В той момент, коли їх вкрали, що це справа Рубраха. Він усе знаючий. А він був збитий з матеріалу. І це відбулося в час. І розберіться з цим. Навіть не намагайтеся. Е, what you would do